Привіт! Хочу порекомендувати тим, хто буває в таких передрягах, там упав, зачепився, синяк, ссадина, ранка якась там, пухлинка виходить від цього. То треба зварити квасолю, відварити її, щоб вона залишилася потім у водичці. І цю квасолю береш необхідне кількість його, смотря яка ранка або ссадина, потовкти її, приложити на марлечку або на бинт і прив'язати до больного місця, до хворого. Закріпити, то есть. Якщо на лиці, то платком, якщо на нозі, то можна бинтом, можна чим завгодно закріпити. І через кожні 2 години міняти пов'язку, квасольку цю витягувати з води, але теплою, не гарячою, іменно що теплою, щоб було. Якщо вона захолола, значить підігріли квасолю з водичкою і достали, потовкли без водички вже потім товчете. І прикладаєте, і вуаля! Бачите, як буде шикарно.